Позаду мене величезна коробка, а це означає, що сьогодні друга частина розхламлення мого гардеробу. Потрібно її заповнити. Та ж сама величезна коробка. тридцять восьмий розмір, вони тут на байці. Я її не можу здвинути з місця. Просто викину. Жок я замінювала, я стільки часу, стільки ресурсів. Ніякого спойлера, зараз швиденько перекину. Абсолютно срібна пряжечка. Дуже-дуже довго. В середньому я десь порахувала до п'ятнадцяти кілограм. Я його носила в сукні без дефектів, кросівки для фотосесії, ремінь, ремінь в стрази. Вони як новенькі, ходить під всі сукні, не дряпається, нічого й немає. Ремінь в стилі Dior, вони на ніжці так гарно кріпляться. Ось такі її великі об'єми. Такі, знаєте, тут і ось такі сережки. Я, до речі, вас запитувала, і актуальні кольором. Це шкірозамінник. Вона насправді не така об'ємна. Краса. Розмір S, M. Дилася просто S. Ой, романтичний. Зараз це тренд. Всюди по парі. Тому це Еспріт, а це просто їх колекція Спріт в коричневому кольорі. Перед тим, як ми почнемо, хочу відповісти на запитання під минулим відео. Хто не бачив розхламлення, першу частину, обов'язково перейдіть по посиланню, я залишу для вас. І е, питання, які вас турбують, чому на смітник, віддайте на благодійність. Найпоширеніше питання. Але перед тим, як зняти першу частину, я знімала відео, як зробити розхламлення, і там я розповіла, що всі речі потрібно розподілити під аркуш А чотири на різні категорії. Перша категорія – благодійність, тут ми включаємо різні фонди. Друга категорія – це речі, які ви можете продати, використовуючи різні ресейл-платформи. Я використовую шафу, свою шафу залишаю в прикріпленому, закріпленому коментарі. Переходьте, купуйте класні весняні речі. Третя категорія – це віддати комусь, але комусь конкретно, тобто або ви відвезете в село, або це ваші родичі, або це ті люди, які мають з вами параметри однакові, тобто тут можна конкретизувати і цю третю групу ще розбити на різні аркуші А чотири. І четверта – це група четверта, п'ята, це ательє і подумаю, тобто ті речі, які потрібно віддати в ательє, там вам підіш'ють, посадять і так далі, і тоді ви подумаєте, що з ними робити. Це все я розповіла в цьому відео, воно велике, воно змістовне. Я не бачила сенсу повторювати в самому розхламленні, там де я показую конкретно речі, але запитання були такі, хоча я в початку відео все сказала. Дуже гарні речі, навіть декотрі придбала б за помірною ціною, мені подобається та-та-та, та тут перечисляється. Якщо раптом вас зацікавить, в Вайбері можемо зв'язатися. Якщо вам щось подобається і ви готові запропонувати якусь мінімальну вартість, напишіть мені в Instagram. Я завжди залишаю свій Instagram, там зі мною найлегше зв'язатися. Далі було пита... тут просто ствердження, капелюхи вам справді вельми пасують, але й додають років. Ну, мені вже десять років, як не шістнадцять років, розумієте? Тому, ну, Окей, я, я вже нормально до цього ставлюсь. Через те я і називаю свій вік. Так, боже, який примітив та бездарність, ну це ми залишимо без <laughs> коментаря. Дуже дякую за ваш перегляд. Подаруйте мені шкіряні арабські капці, що у вас орендаторами були, я живу в Вінниці, у чорному капелюшку, та-та-та. Тут кажуть, що мені гарно у цьому капелюшку. Дуже дякую. Чоботи дуже шик, дуже класні. Жаль, що не зайшла до вас на шафу раніше. Заходьте на шафу, зроблю знижку, кому що подобається, розбирайте, тому що наступне буду, знаєте, як починати? Розхламлення. Сьогодні з шафи, як і в минулому відео говорила, сьогодні з шафи все, що не продалося, піде просто на смітник. Ось така історія буде. У мене мішки після розхламлення, люблю розхламлятися. Я зрозуміла, що також ви на початку відео бачите. На Укрпошту в село можете відправити. No comment, я вже сказала. Я, якщо щось викину, мені на наступний день знадобиться. Ну, ми всі різні, ми всі різні, у нас все індивідуально. Так, пішли зважувати коробку, мої глядачі люблять цифри. Пішли дивитися.
Так, та ж сама величезна коробка. Подивіться, я тут нічого не перебирала, просто закидувала все, що розхламила в цю велику коробку. І тут я знайшла ваги, тому давайте спробуємо це все зважити.
Ох, я її не можу здвинути з місця. Ну, добре. Оп-оп-оп-оп.
Насправді, зі сторони це було дуже смішно, але давайте розберемо, що ця коробка, максимальна для неї вага і вмісткість є тридцять кілограм. Вона величезна, і я не розрахувала, що кухонні ваги це просто не витримають. Не знаю, чим я думала, ну окей. Я стала розбирати все в пакет і такі заходи робити, щоб в загальному подивитися хоча б приблизно, наскільки це можливо, яка буде вага.
Просто я і цей пакет. В середньому я десь порахувала до п'ятнадцяти кілограм. Тут е, все це разом. Давайте будемо дивитися. Перше, це капелюшки. Такий червоний. Колись ще, коли я жила в Одесі, е, я його носила. Після того я його не ношу і займатися якби його продажем також не хочу. Він самий звичайний з бавовни. Ось такий капелюх великий, з полями. Я тут вам додам фотографію, колись використовувала для фотосесії. І тут такий бренд Peter Grimm. Я ніколи про нього не чула. Виглядає він ось так. Я колись отримала її у подарунок. Е, наступне, після розхламлення у своєї мами я забрала ці сукні. Ось такі. Я знімала про них відео.
В двадцять другому році на початку, як класно можна стилізувати ці сукні. Ось тут вам показала, тут їх буде дві. Поки що тільки перша блакитна. Ой, я вже знайшла зелену. Вона ось тут. Ось такі сукні. Ви так нічого не зрозумієте, але я вже буду старатися і покажу вам, як це виглядає на тілі. Вони без дефектів, класно можна їх застилізувати. Я їх просто не ношу з двадцять другого року після того, як показала. Тобто єдина функція — це було показати вам ці речі. Наступне, в окремому пакетику, я себе обожнюю. Тут снікерси, пам'ятаєте, ось це взуття на платформі, яка скри-, закрита, така, це кросівки, не повірите, зараз в двадцять четвертому році це знову тренд. Я їх забрала у мами, у мене це тридцять сьомий розмір, вони без дефектів, чорні з білим, носила мало, і я пам'ятаю, я їх просто берегла як пам'ять, тому що колись я їх ще купувала зі своєю сестрою. Зараз вони просто займають місце і набагато краще, коли речі приносять задоволення або хтось може ними користуватися повторно. Кепі. Я виставляла його на шафу, на шафі ніхто не придбав. Купила я цю кепі для фотосесії, ми з Савою колись робили фотосесію до чотирнадцятого лютого. Ну і просто її не ношу, один раз тільки використовувала. Під розхламлення потрапила сукня від Бершка. Ось така, вона абсолютно нова, також купувала ще зі своєю сестрою разом, берегла як пам'ять, але хочу, щоб речі слугували комусь, тому тут додам фотографії, як це виглядає. Була на шафі, ніхто її не придбав, тому під розхламленням, щоб не місце не займало. Я розібрала свої рукавиці, також у цьому відео, де про розхламлення розказувала, що обов'язково їх розбирайте. Ось такі і ось такі чорні базові. Просто не ношу, маю там п'ять пар чорних, залишила всього лише одну шкіряну і така більш утеплена. Наступне це сукня, я її шила на замовлення. Тут йде такий корсет, потім бант, рукав в такому, в такій сіточці з горошком. Вам фото, щоб ви розуміли, вона дуже-дуже довга. Лише одного разу одягнула її на весілля, і це мені наука буде, тому що цей матеріал я купувала, цю сукню я довго шила і витратила дуже багато коштів на транспорт, коли їздила на примірку. Воно взагалі того не вартувало, і вся, все те весілля того не вартувало. Це, знаєте, ще той час був, коли дружки повинні були одягатися однаково, в цій стилістиці, в одних кольорах. І це настільки багато витрачених коштів, у мене було тоді двісті доларів, і я всі їх, це ще на той час, витратила на весілля, на якому навіть не їла, бо постійно мені треба було щось робити. Також хочу від цієї сукні позбутися, як, знаєте, в таких м- Ех, як це вам правильно сказати, від таких спогадів. Наступне — це рукавиці, мені колись їх мама подарувала. Я їх просто не ношу. Тут пальці, один закритий, потім е, вдягаєш, знімаєш оцю штучку, просто е, не ношу. Вони теплі з вовни. Е, ремінь, ремінь в стрази, виставляла його на шафу, ніхто е, не захотів його придбати, він новий, був в пакуванні, тут десь буде пакування ще від нього. Наступне лосини, <laughs> про які я розказувала, я не пам'ятаю, в якому з відео я це розказувала, що вони чотири еф лосини в розмірі М. Видно, вони такі класні були, тримають супер форму, не просвічують. Такі лосини, якщо ви шукаєте, то чотири еф ідеальні є для вас варіанти. Загляніть на цей польський сайт, я його просто обожнюю. Вони тріснули, <laughs> коли я робила шпагат в танці, грязь. І я розповідала цю історію, повторюсь ще раз, що мені так було шкода їх викинути, що на наступне тренування прийшла також е, в них, і мені було дуже соромно. Я більше такого не хочу, <laughs> тому під розхламлення. Ну, зараз після цього розхламлення, вибачте, що ви це бачите <laughs> в прямому кадрі, як я роблю зачіску, е, я після цього розхламлення вже не знаю, чи наважуся ще робити якісь покупки. Мені воно дається дуже важко, це розхламлення. І, ну, перша причина – це емоційність, а друга причина набагато банальніша – це дуже е, велика частина мого часу. І коли в тебе робота, Ютуб і якесь особисте життя, то розхламлення робити – це довго. Задумайтесь, коли будете купувати нові речі. Я це говорю в першу чергу собі, а вам е, по сумісництву. Чоботи. Ось такі чоботи у нас це тридцять восьмий розмір, вони тут на байці. До речі, вони знову стали популярні, актуальні. Я їх дуже хотіла носити, вони під мою сумку підходять. Валентіно вона є на шафі. В чому причина? Вони настільки довго лежали, що я <laughs> просто перестала їх носити. Ось тут байка, якщо вам буде видно, така. Я їх віднесла в ремонт, вони вже на тут, що тут, вже поміняна, профілактика зроблена. Це я в щось стала, <laughs> напевно, якусь жуйку. А ні, це просто болото. Ось ця частина вже чистіша. Е, наступний це ремінь від Burberry. Тут така буква Б, він новенький, абсолютно срібна пряжечка. Е, якщо вам цікаво, тут фотографії додам. Також був на шафі, я його виставляла. Ніхто е, не захотів його придбати, тому... Е, наступний топ від Tommy Hilfiger. Дивіться, яка якість. Це просто неймовірна, крута якість цього топу. З цими резинками нічого не сталося. Вони як новенькі, я не знаю, з чого роблять. Кажуть, Tommy Hilfiger це ніякий не бренд, таке собі дуже дешеве. Класно ці топи носилися, вони є на Ансвері, кому кого цікавить. Просто подивіться, вони тут подвійні, це найкращий топ, який у мене був.
Хочу вам показати, як ця резинка з іншого боку виглядає. В мене був розмір L. Тут цю книжку треба було відрізати. Можна вставляти чашечки, але я носила без чашечок. Єдине, що ось тут вже від того, що він світлий, тут вже видно сліди від носіння. Так, дивимось пакет. І в пакеті, о, також ремені. Чорні однакові ремені. Я ж кажу, тут на кожний з цих ременів ось таке пакування. Видно? О, я в чорному, воно в чорному. Він самий звичайний, подовжений, зі шкірозамінника. Він довгий, підходить під всі сукні, під всі джинси, абсолютно новий, така пряжка. Тут додам фотографію. І залишився у нас ось цей ремінь в стилі Dior бежевий, він також новий, був на шафі, фотографію додам. Так, все, цей пакет пустий. Але в нас ще величезна коробка, тому не засмучуйтесь, ще жовтий пакет. Е, чорна шапка базова. Я побачила себе зі сторони в цьому році. Це був жах. Я колись купувала її ще після лікарні, колись в мене була пневмонія. <laughs> До речі, це відео стало популярним на каналі у двадцять третьому році. Не знаю, чому так, ну, можливо, люди хворіють просто. Дивіться, я побачила себе зі сторони в цій шапці, більше такого не хочу. Вона абсолютно нова, базова чорна. Мені не личить. Причина. Наступне, такий великий пакет. І тут мої шкіряні босоніжки. Ой, пам'ятаєте їх, якщо пам'ятаєте, тут всередині повністю все шкіра. Ем, ну, тут вже така, я вже трішки, може навіть ви скажете, що я лінюсь. Ем, в мене відпала набойки, ось бачите, звідси. А одну я вже просто зняла. Я не хотіла нести їх в ремонт, щоб, коротше, <laughs> типу, зробили назад. Ні, кому цікаво, це тридцять сьомий повномірний розмір, вони в стилі Міу-Міу, їм нічого немає, вони на ніжці так гарно кріпляться. Я буду рада, якщо знайду для них нову власницю. Давайте перейдемо до коробки. Вона важча, ніж пакет. І ось так виглядає. Так, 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 так. Ось такі її великі об'єми. Не знаю, чи вам видно, сподіваюсь, видно. Давайте будемо розбирати. Так, рукавиця з комплекту з пакетом. Тут капці мої домашні. Колись їх можна було носити на вулицю. Тут просто вже тканина почала рватися. Це, я думала, це кролик, але це песець. Спортивний топ від ейч енд ем.
Ще, може, переміряла це розхламлення, не знаю. Ось так виглядає він. Мені якось в ньому стало незручно. Хоча він в ідеальному стані, я колись його показувала. Щось він мені став незручний. Мочалка. Нова мочалка. Просто, просто мені воно не потрібно. Чохол бачу. О, окуляри. Окуляри в чохлі з... Ну, показати ближче. З, з таким, бачите, тряпочка. Він такий м'ягесенький, цей чохол, так наче шкіряний. Ого, це, це якщо що, звук від цього чохла. Окуляри. Ось так вони виглядають. Не знаю, дефектів я в них не бачу. Блакитно-синя така оправа. Супер, має, до речі, класний сонцезахист. Ось такі окуляри. Так і в чохлі йдуть на розхламлення, але гарненько. Скільки тут прикрас? Я хочу, щоб ви це роздивилися. Ем, не знаю, тут, напевно, відео треба окреме. Як воно шурудить? Тут і новеньке кільце від Кроп. Тут і ось такі сережки. О, ось такі. Тут у нас, мені подружка їх подарувала, ось такі. Я їх просто не ношу. Так, ось такі. Тут їх дві пари, звичайно. Ось такі мені також подарували. Я їх просто не ношу через те, що це множинне в моєму гардеробі. Але носила. Так, з цим ми розібралися. В пакуванні ось такі подовжені. Вони так звисають гарненько. Срібні, мені здається, що то на срібло справжнє. Ось такі ананасики яскраві. Бачите, все в пакуванні буду віддавати. Ось такі сережки. Це просто краса, неймовірно. А вони новенькі, з зеленими камінцями. Блискучі-блискучі такі. Кріпляться. Наступне ось такі срібні. Так, цю я вже показала вам. Ось такі срібні кільця. От просто вуха. До, до речі, класний розмір. Зручний досить. Так, ось така Зара. Я хотіла її продати на шафі, ніхто її не купує ще з двадцять другого року. Ось такий медальйон. Така подвійна вона. Ось під вінтаж такий медальйон. До речі, така важкенька. О, також під розхламлення. Прикрасу мені колись подарували. Хочу, щоб ці речі приносили задоволення, в першу чергу. Ось так виглядає ця прикраса на шиї. Вона не є довгою. Тобто десь ось тут буде, але красиво мерехтить. Чорне зі сріблом. Це метал.
І наостанок вінтажні, це, до речі, вісімдесяті роки Америка. Ось так вони виглядають, вони невеличкі. Я їх на шафі якось виставляла, можливо, хтось з вас бачив. Як ви розумієте, це все було просто зібране в коробку. Ось такі красиві, як це показати, сережки. Ось так вони виглядають. Це пара і ось такі сердечка, також тут камінь, і в срібній оправі ось такі сердечка. Сережки дуже симпатичні. Всьому є пара. Бачите, яка я бережлива. Як в мене все гарно спаковано, <laughs> навіть коли я викидаю. Це сумка. Це розпис мій. Я, до речі, вас запитувала, чи може зробити розіграш якийсь цих сумок. Не дуже велика активність була. Більше була в тому відео ось така активність. Подивіться, які там жахливі коментарі. Тому якось натхнення у мене, звичайно ж, пропало. Але ось такий клатч з моїм розписом, бачите, можна дряпати, шурпати, нічого йому не буде. Цьому розпису він ідеально виглядає на цих сумочках. Як розписати сумочки, кому цікаво, у мене є ді ай вай відео. Нещодавно його опублікувала. Сумочка від Pierre Cardin. Ось так вона виглядає. Це такий багетик. Він тут наповнений, щоб людина, тут шкіра натуральна. А це канва, ось така по типу, як у Louis Vuitton. Зерниста, що не дряпається, нічого й немає. Тут всередині також шкіряний, шкіряна застібка від Pierre Cardin. Що тут у нас? Наповнення було, щоб сумка тримала форму, не деформувалася. Тут підкладка Pierre Cardin. Ще шкіряна застібка ось така. Якщо ви пам'ятаєте, я хотіла віднести, тут нічого немає, віднести в, в майстерню, щоб мені зробили ось це. Бачите, ось тут хтось її надрізав. І вийшло так. Можливо, хтось собі забере. Виглядає дуже стильно. Такий піджак в шкільному стилі дуже був популярний і актуальний. Також був на шафі, ніхто його не захотів, тому ось під розхламлення. Сумка. Я з нею їздила в Карпати. Це сумка від Marks and Spencer. Тут така підкладка темно-синьо-фіолетового кольору. Це шкірозамінник, вона досить об'ємна, всередині має таку велику кишеню. Носиться вона актуальна. Тут є ось такі актуальні деталі. Супер вмістка, красивий колір має. Ось така сумка без дефектів. Ручка, подивіться, все як новесеньке. Просто я її не ношу. І я або її ношу, або Louis Vuitton. Ну, я вирішила, що Louis Vuitton краще, бачите?
Якщо хочете, за гривень п'ятдесят <laughs> вам її надішлю. Кардиган ручної роботи. Тут в'язка така. Одна об'ємна, а інша гладка. Дуже трендова річ, виставляла на шафу, ніхто її не придбав, і я вирішила віддати. Під розхламлення її, щоб не заважало, і нові речі було куди класти. Вона насправді не така об'ємна, рукав цей тримає форму, він є як ліхтарик, теплесенька, класна річ. Спідниця в маки, це вінтажна спідниця, довжина її міді, вона тут на резинці, це пише дванадцятий розмір, зроблена в Британії, тут е, поліестер, прати тільки з темними тканинами <laughs> написано. Подивіться, яка краса! Це той варіант з ательє, про який я завжди хотіла вам <laughs> розказати. Дивіться, мені подобалася сукня, я принесла в ательє, мені її пошили, і після того я її один раз натягнула. Тому що краще купувати річ, яка вам відразу подобається. Зараз я буду намагатись вам цю сукню показати. Ось так вона виглядає, просто чорна. Тут є мереживо. Зверху у мене немає ні одної фотографії з нею, уявіть собі. Тому буду пробувати вам її якось показувати. Ось така. Тут просто чорне. Це бавовна, дуже класна. І тут ще є мереживо на рукавах. Я вирішила від неї позбутися. Не робіть так, не робіть, прошу вас. Так, я вже буду <laughs> стоячи показувати. Напевно, так краще. Сорочка. Рожева сорочка. Базова. Фотографія у мене вже є, її також виставляла на шафу, ніхто її не придбав. Розмір ес, ем. Класний такий ніжно-рожевий колір, без дефектів. Піжама з єдинорогом. Я її обожнювала. Це Ойшо. Ось так виглядала ця піжама. Вона носилася, класна була, теплесенька, коштувала просто неймовірних коштів і класно носилася. Це ес ем і низ. Просто не ношу. Оп. Так, о, знайшла. Ось який тут є розмір у нас. Ні, це розмір S. Просто S. Ой, що. Топ. Виставляла на шафі, це River Island, дванадцятий розмір, дуже класно зав'язується. Такий романтичний. Зараз це тренд. Просто не ношу. Це свічки. Першу свічку мені подарувала моя подруга, і я її вже допалила, щось там сталося, намагалася в неї залити нову свічку. У мене нічого не вийшло. Дуже класний аромат, це Сідней. Дуже крута свічка соєва.
Вона вже просто спалилась. Ось це таке, знаєте, під бетон класне покриття. Прикраси, вони є срібними, але я вирішила <laughs> не, не займатися. Тут стоїть проба. Де стоїть проба? Ось, ось тут. Ось тут стоїть проба. Це кільце в пупок. Я ним не користуюсь. Ось такі срібні є. Темні, їх треба чистити, сережки срібні. Вінтажні, видно вам? Всюди по парі. І ось таке кільце колись було в моєї мами, це також срібло. Стоїть тут проба. Це ще й янтар. Зараз там де мене. Я його погнула, <laughs> він був на мене маленького розміру. Дуже класний. Кільце. Я думала його продати, але це треба його вигнути. Ну, ви розумієте, нема часу для таких речей, тому під розхламлення. Так, мої брюки. Це класний бренд від Jennifer. Розмір тридцять восьмий М. Вони для кінного спорту, типу, як для кінного спорту, вони облягаючі, їх носила як лосини. Класно вони деталізовані. І ось цей матеріал. По-перше, такий тауповий колір, якщо бачите, від чорного відрізняється. Він витирається вологими серветками. Подивіться, які пружні тут шви. Неймовірно якісні. Я їх просто не ношу. Ще з того часу, як ми саме жили в Польщі. Подивіться, вона одностороння, це Еспріт, просто від M енд Co. Тому це Еспріт, а це просто їх колекція Спріт. Так, так, Spirit. Так, значить, це Spirit, і ось так ця жилетка виглядає. Вона новесенька, я просто її не ношу. Ну, немає куди мені її носити. Тому за символічну плату можу комусь віддати. Це розмір М. Що у нас тут? А, <laughs> це я не викину. Це випадково потрапило сюди. Скоро зніму про це відео і якщо буде попит, можу розіграти. На розіграш піде. Що у нас тут наступне? Ага, я вже знаю, це взуття. Я розписувала колись таке взуття. Це повномірний тридцять восьмий розмір з моїм розписом. Ну, бо нічого немає, він в ідеальному стані. Також, можливо, розіграю, а можливо, просто, просто викину. Такі мюлі. Ось така доля тих речей, які ти не носиш. Можливо, шкода, але ну, для чого місце займати?
Ще пішли мої сумки, <laughs> я вас попереджувала. Ось така з моїм розписом на ланцюжку. Ланцюжок я замінювала, я стільки часу, стільки ресурсів приділяла цим сумкам. Я думала, я буду успішно цим займатися, як ви бачите. Але розпис гарний. Я таки талановита, там мені хтось написав, що я не талановита. Подивіться, талановита. Але насправді, ну, немає куди це діти, тому під розхламлення. У нас порожня коробка, але ще два пакети. Давайте подивимося, що в першому пакеті. А, тут такий самий гаманець, тільки в коричневому кольорі. Під готівку, під картки, одне відділення. У цьому розпису нічого нема. Бачите, я його деру йому по барабану. Покритий таким лаком спеціальним, якщо у нас на сонці, то трошки видно. І, мені здається, це до цього гаманця так, остання сумка з моїм розписом. Вона трішки пом'ялася через те, що потрібно її заповнити. Я так старалась, робила цю колекцію, я так її фотографувала. У мене було стільки на неї планів і надій. Це ще до Ютубу, щоб ви розуміли. Але ось тут металева, дивіться, яка мідна фурнітура, щоб не було дешевої фурнітури. Ось така сумка. Це останнє. Вітаю вас, ви додивились це відео до кінця. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей. Побачимось з вами в коментарях.